Коли ми відпрацьовуємо, ми повинні розуміти, для чого ми це робимо і чому я сказав, не потрібно зупинятися. Тому що коли ми не можемо і робимо over більше через те, що ми можемо, в цей момент іде розвиток. Тільки в цей момент. Це те саме, от дивіться, ми зараз що робимо? Прокачуємо move. Другим словом, качаємо move. Тобто робимо його краще. Тепер порівнюємо з тренажеркою. Скажу, як працює принцип тренажерки. Якщо я хочу накачати собі банку, то якщо я буду робити там вагу, з якою я можу працювати весь час, не втомлюючись, в мене банка від того не підросте. Вона просто буде тримати свою форму. Так само і тут. Ми вміємо робити, ми робимо там хвилинку, притримуючись всіх технічних моментів. А от коли ми втомлюємось і ми стараємось головою тримати технічні моменти, але тіло вже не може. В цей момент воно розвиває техніку самого руху. Сам знаю, що це працює, перевіривши це на собі. І чим довше ти робиш, тим більше ти прокачуєш стаміну, виносливість, тим краще там в тебе техніка, ти робиш там чіткіше, ти робиш сильніше, ти робиш там енергетично заряджений рух краще, ніж в якогось іншого танцівника. Про це та людина, яка потратила більше свого часу і більше зусиль зробила не тільки в плані часу, а в плані тому, що от є час якийсь, і вона цей час використовує. Це називається ефективність, ефективність тренування. Щоб нам взяти цю ефективність тренування, нам треба не жертвувати своїм часом під час тренування. Я роблю, я розумію, я зараз пропущу один раз, в мене віддихне нога, це не дасть мені повного відпочинку. Але ефективність роботи над технікою падає, коли я зупиняюсь. Коли ви тримаєте там руки, у вас там болять трапеції і тому подібне. Потім, коли ви будете танцювати і тримати руку, вона, наприклад, у вас буде ідея, що ви там рухаєтесь, а рука там стоїть на місці. І у вас body control буде краще від того, тому що м'яз привик тримати руку. Коли я там працював над switch ем і тримав руку, і я собі дав задачу. В мене, коли я дивлюсь на силует, він не повинен рухатись. Тут в мене немає отакого. Воспитую body control. При тому самому, що основа в мене це step. Я тримаю ще інші аспекти. Ну, працюю ще разом з цим над body control. Заради експерименту можна, типу, зробити так. А що, якщо я попробую зробити, як ото сказав оцей Spitfire? Заради інтересу і все.